Усім доброго дня, гарного, сонячного і мирного. Хочу зробити міні-огляд своїх перчиків. Ось цей перчик, це султан у нас, ось такий. І ось цей перчик, золоте руно. Половинку посходило, половинку ні. Це самі перші перці, які я сіяла двадцять дев'ятого лютого. Ось такі вони в мене виросли. Не знаю, можливо, треба трішки землі підсипати, тому що вони в мене не глибоко посаджені. Так, ось це перчик Антей. Ці я сіяла другого березня, всі перчики в мене були попорощені. А ось це домашнє насіннячко ротунди, також сіяла другого березня. Ось, дивіться, яка краса. Трішки також не посходило, але тут в кінці я сіяла е, таке насіннячко, яке тільки-тільки надклювалося. Можливо, воно ще вилізе, побачимо. Ось такі перчики красуються в мене на віконечку. Ці перчики, які я сіяла другого березня, я ще навіть не підливала. А ось ці я трішки вчора покропила водичкою. Не сильно, перець не любить, коли його переливати. Ось така краса. А ось ці перчики дрібняточка я сіяла вже трохи пізніше. Напишу вам в описі, якого числа, бо трохи забула. Це в нас так, ось це в нас коробочка Атланту. Він якось дуже довго поростився. Я вже думала, що, можливо, і нічого з того не буде, але він попоростився, і он навіть мені он повилазив гарненько. І тут також частинка Атланту, і ще частинка попорощеної в мене вийшло ротунди. Я знімала вам відео і показувала. Ось такі, і ще прокльовується дуже гарненько. Це в мене паличка переділ такий. Оце в нас Атлант і ротунда. Отож, це мої перчики, які треба попідсипати землею. Я беру з такого ось шпателька, нагрібаю земельки, не вийшло. Ось, і щоб не пошкодити перчик, я ось тако підсипаю. Це я вже попідсипувала, показала вам сам процес. Так, підсипали. Водичка. В мене водичка джерельна. І я хочу полити перчики. Бо щось земелька тут зовсім Сухенька. Ось, ще трошки. А, один впав. Ось такі мої перчики. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал Янина Садиба. Всім мирного, гарного дня!